Правильно людина сказала, вирви око, да? <laughs> Вирви глаз. От. Ну, то й таке. Про що ще поговорити? Ну, так сидиш, передумаєш, про що. До цього було багато чогось таких, знаєте, моментів, про що говорити. А отак сів, включився і немає. Ну, вихідні, ну, вихідні. Ну, треба, ну, треба. Да? Не пішов на п'ятницю. І досі розмірковую, думаю, потрібно було сходити, бо не так і багато гарних днів, а сьогодні сонячний день. Сонячний, але холодний. От, тому іти сьогодні в холодний день, ну, не знаю. Багато чого передивилася, як люди там, ну, чомусь навчають і зразу ж у своєму відео, тобто себе противоречат, тобто учать чему-то, <laughs> розказують про щось там гутарять і зразу собі, ну, себе противоречать. Тобто такі речі є, і не знаю, от, почалось з того, що тепер я намагаюсь передивитись відео, і багато відео бачу, що змінюється мій смак. Тобто певний період часу ти дивишся, тоді хочеться щось інше, щось змінюється. Тобто я так думаю, що ми вийшли. Чому знову YouTube? Да? Напевно, тому що складно дивитися ті новини, там нічого такого, в мене все однак кожного вечора є ці французькі новини. Ну, мені везе, тому що я не все там можу розуміти. Звісно, розумію, але, ну, якби це трохи про, ну, вже про країну, в якій ти живеш, да, там, але трохи інше, вроді, не так тебе турбує. Чуєш віоланс там, тобто проблеми там, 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 знову якась агресія проти когось. Да? Ну, нічого хорошого, чого його дивитися? Тому і лазиш в цьому Ютубі. Ну, в Ютубі знову натикаєшся, я ж кажу, там хтось бігає, плаче погано, хтось іще. Ну, ти ж в Ютубі можеш вибрати, по телевізору також можеш переклацувати канали, але часто це одне й те саме, політика, якесь таке. А зараз всі затихли і всі чекають, що ж воно буде, ну, якби з нашою країною на фоні цих всіх скандалів, що я розумію, що багато хто очікує, що вже буде, можливо, кінець війни і все, я політику не обсуждаю. Але хтось і не дочекається цього. А я й не знаю, чи я дочекаюся. Ніхто ж не знає, скільки я. Я просто сьогодні знову отримала. Вчора хтось помер, сьогодні хтось помер. Фейсбук, я в нього боюсь заходити. Я і перестала заходити в Фейсбук уже давно. Чому я завела цей канал на Ютубі? Спілкуватись хочеться. Ну, наприклад, Раніше ти там через Фейсбук лайкав чи щось бачив, що у людей проходить. Потім я перестала заходити, тому що багато моїх загинуло, і постійно дивишся там, де б ти не підписаний був, там, де твій будинок, дача, там, де ти живеш, постійно когось хоронять, там, де ти народився. Приходьте отой, отой, приходьте отой, отой. Ти починаєш читати, когось ти знав, з кимсь це родич твого однокласника, з кимсь там іще, когось ти бачив, з кимсь там, де твій будинок у селі, перетинався, там, да, ну, це дача, да? От, тобто такі якісь речі, ну, що я перестала заходити. Думаю, ну не можна, постійно ніби ти на кладовищі, да? Воно ж, звісно, що я не цинік, такий час, ну, воно складно, треба ж себе витримати, як я кажу, щоб твій мозок залишився в тверезості, от в силу тих ситуацій, які зараз виходять. Тому перестала заходити, а це знову зайшла, ну, блін, знову, як би сказати, двоє людей, один просто знайомий, а другий десь якийсь такий дальній віддалений родич. Ти розумієш, що нічого написати, окрім співчуваю, ти не зможеш. Ти зовсім в іншій країні, і це далеко, і розпитувати, як це сталося, чому, а що, також некоректно. І якось так, я ж кажу, виходиш тут в YouTube, чому і не кіно, і не Facebook, а залишається цей YouTube, тому що хоча б ти можеш вибирати, ти перелістуєш странички. Ну, і з іншого боку, що не завжди. Ти один раз як лайкнеш, воно лізе і лізе, я не знаю, терпіть не можу цей алгоритм, хоча іншим то кажу, підписуйтесь, лайкайте, бо не проходить відео, його не дивляться. Дивишся якісь такі самі, ну, такі, якби тобі здається, нудні точно такі, як і ти, а в них є перегляди. І ти думаєш, чого ж мене, чи не лайкають, чи не дивляться, чи чого YouTube не йде там, ну, не дивляться. А насправді, ну, напевно ж, так само люди вибирають, як і я. Не цікаво і не дивляться. Але в мене також є проблема. Якщо я когось подивлюсь, даже не лайкну, воно потім лізе, лізе. І я згадую, я б оце те я подивилась. А та людина вже в мене, ну, якби не з'являється в анонсах. А ти так подивився, знаєте, буває, подивився, хтось тобі сподобався, ти подивився, а не запам'ятав ні назву каналу, нічого. І потім він зникає. І ти хочеш знайти, а не можеш знайти. Це добре, якщо ти там підписаний, ти дивишся твої підписки, да, там тик-тик-тик-тик, потикав, знайшов. А в мене таке буває, що я раніше не розуміла, ну, дивишся та й дивишся, підписуватись почала, як почала сама свій канал вести, да?
І пропадають, ти когось згадуєш, думаєш, а де ж то були відео? Лізеш, лізеш. Знаєте, як я що роблю? Я заходжу в історію. <laughs> Історію там шукаю, ну буває, що дуже давно, я ж кажу. Отак ти подивишся щось, ну якось так більше затримається твій погляд, воно ще зараз якби ти можеш не лайкнути, що ти його дивишся, а просто на цій сторінці, от на моїй сторінці, воно йде, відео йде, тобто крутиться, крутиться, виходить, нібито я його дивлюся, я його не дивлюсь. І потім воно мені пропонує цю ж саму людину наступний раз. Ну, тобто, і ти дивишся, та вся лента, ця людина, ти вже давно там думаєш, ну ось вона є, одне відео подивився, думаєш, ну щось мені не дуже підходить, друге подивився, а геть зовсім не підходить. Ні, я виключаю, а воно відео йде, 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 тобі пропонує цю людину, і ти навіть, ну, якби даже не лайкав, ну, тобто не підписувався. Коротше, оце такі з Ютубом є моменти цікаві, ну я кажу, ну все ж таки, чому я в Ютубі? Тому що виходить, що спілкування сюди вийшло. Фейсбук не зайдеш. Інстаграм якось в мене ніколи не йшов. У мене є Інстаграм, ну я там небагато, якби, і воно мені якби не заміняло. Просто, ну, всі реєструвалися в Інстаграмі, то і я зареєструвалася. А насправді, якби, ну, ніколи мені, ну, там де якісь моменти виставляла, ну, більше якби Фейсбук. От це була, напевно, з 2008 року, ну, така була платформа живенька, де я там, ну, жила, спілкувалася. А раніше ще до неславнозвісних, поганозвісних событий. Забуваю. Пробачте, я ж кажу, навчалася в російській школі, думала російською мовою. І досі, буває, думаю, і канал в мене є російською мовою. Цей канал українською, а той канал російською. І мама в мене росіянка, тато українець. Я наполовину росіянка, наполовину українка. Тому складніше говорити мені українською мовою. Наполовину росіянка, українка. По крові. О. По мозгами я українка. Тобто, розумієте, складно, іноді забуваєш ці слова і шукаєш, тому що ти їми вільно не спілкувався. Ну, то таке. Та ладно, не про це. Так оце YouTube виходить, що ти хоч тут можеш вибирати. Хтось там розказує. Ну, мені також, от я почала вести цих канали цих біженців, переселенців, іммігрантів. І от такі тільки і вилазять. І вони ж постійно там більшість плачуть, їм щось не подобається, більшість показують квартири. Я помітила, що я перестала, мені перестали висвічуватися якісь історичні. І тепер, якщо якийсь канал там Там якась історія Баторі або якась там Генріх цей восьмий там попадається, зразу підписую, ще не дивлячись. Бувають такі нудні канали, але я зразу підписуюсь історичні, думаю, швидше, швидше, швидше забить, щоб хоча б щось таке, ну, цікаве, що тебе розвиває, да? Якби було, ну, для мозку, щоб, ну, хоч якось розвивати свій мозок, щоб ти був не косноязичний, не тупий, тому що читати обов'язково книжки потрібно. Ну, але ж їх тут немає, не українських. Ну, є, я знайшла, навіть в бібліотеці брала, дітям показувала українську дитячу книжечку. Ну, є, продаються, звісно, там якихось авторів, ну, таких українських, це, ну, таких якихось невизначених. Одного я знайшла там, щось він писав про Донбас, про війну ще 14-го року. Я купила і подарувала своїй цій прийомній родині Жану цьому. Да? Він цікавився історією, чому там був Майдан, що так, щось таке було описано, ці події. Да? Російські якось так не дивилась. Є якісь автори, але мені здається, чи детективи, от так, щоб знайти, наприклад, того ж Пушкіна або Лермонтова, ну не знайдеш. Даже цього мастера Булгакова. А чого? Тому що це моя фамілія Дакой, він читав Булгакова французькою мовою. От, то я йому думала купити, оскільки він трошки, поки ми проживали, вивчав українську мову, ну, і відповідно, і російську. Я думала купити йому, ну, якби, цю книжку російською мовою. Нема. Я взагалі не знаю, чи є. А взагалі це ж не мовою я купила. Я така брехуха. Боже, я тупа брехуха. Я купила йому це французькою мовою просто українського автора. Да. Да-да-да, я шукала. Це французькою мовою. Вибачте, будь ласка, зовсім голова не робить. Мені порекомендували, шукай книжки, які ти знаєш, наприклад, там Пушкіна, ну, или цього, я Лермонтова дуже любила, то наизусть знаю поему «Демон» там і Мцирі майже наизусть. Ну, може, якісь слова там, да? Ну, в принципі, і типа, бери, ти купляй на французькою мовою, читай, і ти якось, ну, будеш більше, як правильно фрази складаються, тому що ти знаєш, як вони складаються російською мовою. Чорт, я не знайшла, нема, не продається. Брехуха. Немає там книжок не російською мовою. Перекладач он український сину брали, з французької на українську нема, знайшли російський і то замовляли. Зрозуміли перекладач, тому що йому ж не можна з телефоном було. Ну, це він вже здав, вже він Немає права, бо 3 роки ти тільки можеш брати з собою цей перекладач книжку, словник. От, так не було українського словника взагалі ніде не знайшли. А цей товстий словник, там є якийсь тоненький був російський, а цей товстий, де багато слів, тому що у нього міжнародна комерція, треба більше словниковий запас такий. То цей товстелезний аж з Парижу замовляли, тобто він 2 тижні йшов. Так що немає тут навіть словників, да які там книжечки російською, українською мовою. Ай. Ото таке, так що ти почитати ти нічого не почитаєш. А чого ж я замовляю шмотки, скажіть мені, а не замовлю собі книжечку? Тоже, ну, бачиш. От. Хотіла б книжки б замовила. А що, вона важка, її притягнуть за неї, купи, заплати ще тут за те, що притягли. Книжки то важкі. Де. Зараз у всіх мозги <laughs> легкі. Боже, це наговорила. Добре. Не будете дивитися, не будете, то таке, але хочу вам побажати, щоб міцно трималися, щоб перемоги дочекалися, не так, як деякі інші. І собі бажаю дочекатися. Миру, миру. То все зараз перемоги. Тут такі плани, щоб миру дочекалися. І хто бажає додому, щоб усі поверталися.